Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. А на сьогоднішньому уроці ми розглянемо декілька важливих тем, без яких подальше вивчення німецької мови буде неможливим. А саме алфавіт, як правильно вимовляти та читати звуки в німецькій мові, а також вивчимо декілька базових слів. Перший наш крок – це алфавіт. Зараз я вам покажу коротке відео, завдяки якому ви краще зрозумієте букви в німецькій мові.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, U, X.
Як ви бачите, все не так страшно. Відео не показали ще чотири букви, які є в німецькому алфавіті, і ось вони. Перша буква – це А умлаут. Вона вимовляється як звичайна буква Е. Наступна О умлаут, з нею трохи важче, тому що вона вимовляється як пом'якшена буква О. Так, це незвично, але з часом ви зрозумієте. Наступна У умлаут. Ця буква ніби обернута буква Ю. В порівнянні з буквою Ю вона вимовляється задом наперед. Ну і остання буква – це ес цет або також шарфес С, тобто гостра С. Ця буква – це те саме, що й дві букви С підряд. А зараз я вам покажу приклади слів для кожної з цих букв. І перше слово – це слово з буквою А умлаут. Воно читається як ендерн, тобто А умлаут вимовляється як звичайна буква Е. Наступне слово в нас буде з буквою О умлаут, і воно читається як öffnen. Це слово означає відчиняти, а буква О умлаут читається як Ü. Так, я розумію, що потрібно практикувати, щоб вимовити цю букву. Але з часом ви зрозумієте, як це потрібно правильно робити. Наступне слово у нас з буквою У умлаут. Це слово вимовляється як üben. Так, для цієї букви теж потрібно трохи часу, щоб навчитися її вимовляти, але коли ви це зможете, то ви зрозумієте, наскільки це легко. Наступне слово у нас з буквою ес цет або шарфес С. На мою думку, це найлегша буква з цих чотирьох, які ми тільки що розбирали, тому що вона вимовляється як звичайна буква С. І це слово вимовляється як штрасе. Чому штрасе, а не страсе? Саме це ми з вами зараз розберемо.
Наступний крок – це правила вимови та читання. Почнемо з того, що як пишеться, так і читається.
А зараз я вам покажу комбінації букв, завдяки яким утворюються звуки. Ось деякі з них. А ось приклади слів, в яких є ці комбінації. Ці слова читаються ось так. Перше слово «чус», воно означає «бувай» або «прощавай». Друге слово «шлафен» – спати. Третє слово «баккен» – випікати. Четверте слово «бляйбен» – залишатися. І п'яте слово «лібен», тобто любити.
А зараз я б хотів вам розповісти про особливості деяких букв з алфавіту. Наприклад, буква С. Вона звучить як українська буква К. У німецькій мові слова, що починаються на букву С, зазвичай є запозиченими з інших мов, особливо з латині, французької, англійської тощо. У класичній німецькій буква С майже не використовується як початкова в корінних словах. Ось приклади німецьких слів на букву С. Кафе – це кав'ярня, комп'ютер, клуб і кастінг. Усі ці слова є запозиченими. У розмовній німецькій такі слова вимовляються майже як в англійській або французькій, але з німецьким акцентом. Якщо слово не є запозиченим, то буква С зазвичай стоїть всередині слова разом з буквою К, наприклад, backen, Jacke, Socken або рюкзак.
Наступна літера, про яку я б хотів вам розповісти, це буква Х. З цією буквою є одне непорозуміння. Дехто думає, що буква Х утворює звук Г, як в українській мові. Хоча це не так, і я зараз поясню вам чому. Візьмемо до прикладу німецьке ім'я Губерт. В адаптації на українську мову перша літера цього імені звучить як тверда буква Г, але це не так, тому що воно повинно вимовлятися не як твердий звук Г, а як легке продихання. Це непорозуміння утворилося внаслідок історичної традиції перекладу імен у слов'янських мовах, де багато імен із латині, грецької чи старонімецької адаптувалися із заміною «х» на «г». Така практика була поширена в церковнослов'янській мові та перекладах з польської, де Хуберт звучить як Губерт. Також є ще декілька прикладів, наприклад, Хенріх перекладається як Генріх, Хелена як Гелена, але в оригінальній німецькій це все звучить з літерою Х.
Наступна буква С, яка утворює перед голосними звук З. Наприклад, singen, sollen, sitzen і так далі. А у всіх інших випадках буква С буде утворювати звук С.
Наприклад, kannst, machst, was, das.
А також, якщо у нас є подвоєна S, тобто дві букви S підряд, то у нас завжди буде утворюватися звук S. Наступна буква, яку ми зараз розберемо, це буква J, в англійській J. Ця буква пом'якшує всі голосні звуки. Наприклад, Jacke, jemand, Jugend, jeder. Або іноді, якщо це слово є запозиченим з англійської мови, то буква J може утворювати звук Дж. Наприклад, Job, Joggen, Jeans. Наступна буква V. Vater, viel, vielleicht, Vogel. А в запозичених словах ця буква буде звучати як звук В. Наприклад, відео, вітамін, Vase, віла, вірус і так далі. Наступна буква L. І все, що тут потрібно знати, так це те, що вона вимовляється м'яко. Наприклад, malen, basteln, legen, Blume і так далі. Думаю, що у вас не буде проблем з цією буквою.
А на черзі у нас буква Р. І все, що вам потрібно запам'ятати, так це те, що в кінці слів звук Р змінюється на звук, схожий на букву А. Наприклад, Zimmer, Leiter, Verkäufer, Механіка і так далі. Наступна літера Q. Поєднання букв Q і У утворює звук Кво. Наприклад, Qualität, Quelle, Quadrat, Quartal. Ну і остання буква на сьогодні це буква З. І вона звучить як українська буква Ц. Наприклад, Zucker, Zettel, Zahl, Zeit.
А зараз давайте трохи з вами попрактикуємось. У вас буде декілька секунд, щоб сказати, як вимовляється слово. А далі його вимовлю я. І ви зможете порівняти результати, чи правильно ви сказали, чи ні. Почнемо. Machen, Schreiben, Hören, Meister, Ziel, Johannes, Zweck, Vater, Übungen, vielleicht, Schlafen, Tschechien, hier, spielen, vollständig, überall, immer, nur, keine, tschüss, beißen, Fuß. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. А якщо ні, то я рекомендую повернутися назад та спробувати ще раз.
Ну ось і все. На цьому наш сьогоднішній урок закінчується. Сьогодні ми з вами розібрали алфавіт, правила вимови та читання та досить багато базових слів, які вам потрібно знати для того, щоб ви могли далі навчатись та розвивати своє знання німецької. А також я вам рекомендую підписатися на наш телеграм-канал. Назву нашого телеграм-каналу ви знайдете в описі під цим відео. Там ви знайдете багато корисної інформації, а також багато практичних завдань.
І переклад всіх слів, які були показані в цьому відео, ви також знайдете там. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні і пока-пока.